Могилів-Подільська громада доєдналась до нацпроєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», ініційованого Міністерством розвитку громад та територій України. Його мета – підтримати громади форпости, постраждалі від війни, через гуманітарну допомогу, відновлювальні роботи та культурно-освітні заходи. Могилів-Подільська громада стала партнеркою для Ізмаїльської територіальної громади. Відтак днями Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк приймав делегацію із міста Ізмаїл Одеської області. На зустрічі обговорили шляхи для співпраці та вкотре наголосили, що Україна сильна, адже об'єднана.
Пліч-опліч між містами України – це дуже важливо. Мені приємно, ми зробили перший крок. Така програма буде розвиватися, і ми будемо поєднувати ті надбання культурні, досвід.
Ми цього прагнемо, тому що дійсно війна показала, що єдність – це саме головне. Це те, чого ми повинні бути завжди: єднання, єднання і згуртованість. І коли ми підставляємо одне одному плече, то це дуже дорогого вартує.
Завдяки проєкту «Пліч-опліч» ми формуємо міцні горизонтальні зв'язки між громадами. Ця згуртованість – наша сила і запорука перемоги.